Схоже, спікер наш Стефанчук, оцей дородний дядько, найближчим часом піде дорогою Разумкова, свого попередника, якого рішенням влади, «Слуги народу», звільнили з посади голови Верховної Ради. Фактично, ну, як то кажуть, ні за що не про що. Стефанчука то є за що звільняти, але я думаю, за те, за що його офіційно звільнять, якраз звільняти його і не варто. А справа в тому, що російський диктатор, наш головний ворог Володимир Путін заявив, що тепер Стефанчук у нас, тобто в Україні, самий головний. За словами Путіна, йому там юристи його цілу викладку по Конституції України зробили. Раз вибори президента України не проводяться у зв'язку з військовим станом, а повноваження діючого президента закінчились, то ці повноваження мають бути передані голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку. Ну, уявляєте, як Стефанчуку ікнулося, коли він дізнався, що Путін таке сказав. Мабуть, ікнулося ще до того, навіть як дізнався. От момент, коли він сказав, а Стефанчук, який в цей момент десь там, я не знаю, в кріслі сидів, можливо, в ресторані, відразу і ікнулося. Ну, досить таке спірне, відоме трактування Конституції України відносно того, що якщо нового президента не обрали, то повноваження, які діючого, мають закінчитися і бути переданими спікеру. Одні кажуть, що це так, інші кажуть, що це не так. Ну, ми вирішили, і особливо наші партнери, американці і всі інші на Заході, що діючий президент має залишитися до кінця війни. І раз так вирішили, раз американці це підтримують, то так воно і буде. Ну, до тих пір, принаймні, поки американці це підтримують. От, ну, у Рашці вирішили підтримати іншу точку зору. Нас їхня точка зору не сильно то і хвилює, але забавно це все послухати. Єдине, що може бути, оце, з чого я і почав, що на Банковій, почувши про таку оцінку, ну, я ж не думаю, що на Банковій не прислухаються до думок і оцінок нашого ворога. Прислухаються, звичайно.
Почувши отаке, цілком можливо, що задумали, що пора Стефанчука поміняти на когось ще менш схожого на спікера, ще менш схожого на главу держави, хоча куди уж дальше. А що можна знайти? Так що спостерігаємо, цілком можливо, що бідний Стефанчук найближчим часом усохнеться до рядового депутатішки Верховної Ради.